Привіт всім, друзі! Сьогодні ми граємо у Catch the Candy. Привіт, Пухнастик! Ти будеш сьогодні Робін Гудом, да? Да! Робін Гуд! Я буду крутим! І так, почали ми з цього рівня. Я тут буду башню ламати. Ти добре, що пізанську вежу не будеш ламати. А чого? Ну того що ти зламав одну. Ну да, бувало. Було таке один разок, і що? Було, то й сплило. О, все. Ну. Ах, та ви там працюєте чи ні? Чого тут цукерки лежить? Я зараз зроблю все, щоб її не було. Не було. Ей. Цукерка! Цукерка! Усе! Ти екстремал. О! Оцей рівень мені подобається. Ось цукерка! О! У тебе є уже 15 цих, і ти можеш стати червоним. Ну давай. Після 18 рівня. Так, що у нас тут? Цукерка! Прям до мене у рота, ура! Тепер давай. Ким я буду? Червоним чи синім, чи зеленим? І так, в слідуючій серії ми виберемо, ну, в коментарях друзі напишуть для слідуючої серії, а поки що купимо зелений. Ні, червоний. А чого червоний? Тому що він перший був. Ну добре. Тепер у нас якраз таки ціла строчка вибору. І я ось такий гарнесенький, червонесенький. На новому рівні. Цукерка. Цукерочка. Моя. Ти прям під колір цукерки. Да. А думав, що я не буду під колір цукерки. Я про це і не думав. Ай! Цукерка! Знову в рота сама прилетіла. Да. Це дуже круто. Ось. Так. Ой. Ой. І. Тебе голос змінюється. І що? У тебе на каналі всі так. Ну да. І те вірно. Цукерка.
Оп. О! Зловив! Упіймав! Йдемо на 22-й. Да. Вау, який цікавий. Але дуже легкий. Цей екскаватор дуже повільний. Да.
І останній рівень.
За 4 хвилинки дійшли.
А ти всі цукерки.
Ну, це легко. Ой. Цукерка впала. Голуб, не смійся.
О, а я не сміявся, не сміявся.
Сміявся, сміявся. Я чув. Ой, це що, голуб пес? Ой, пес є. І песик там. А ось і ще один рівень зібрати всі цукерки. Ось. І куди? Туди? Оп. Так. Це вже заплутаний. Ой. Скільки цукерок.
Як все світиться.
Світилося, поки я не з'їв їх всіх. Все. Йдемо на 25-й. Добре. Але вже в зеленому. Ні, на слідучу серію. Подивимося, що друзі скажуть. Добре.
Так що, друзі, пишіть один, якщо зелений, два, якщо синій,
три, якщо цей. Єнот. Да.
Починаємо 25 рівень. Ти можеш катати всі ці штуки, підштовхувати, вони допоможуть.
Точно? У мене не виходить. Підштовхнути. О, получилося. Ура!
Так, ти можеш використовувати фізику в цій грі, в цій частині.
А фізики і в цій грі не було.
Не знаю.
Все. І де цукерка? Ой, не те. Стоп, що там? О! А я думав, що там люди. Але це краще. Стоп, ти куди?
Дивлюся на скіни. Можливо, якийсь ми зможемо купити.
Ні, ніякий. Ніякий. О, я так круто виглядаю.
Да, ось так.
Не дуже. О, це точно не те. Бджола — це круто, але це не те. Куди? Шапку мені поверни. Робін Гудом буду.
Добре.
І... О! Фартух. А ну, подивимося, що за ним.
Я знаю, де цукерка.
Ні, не знаєш. Стоп. Стоп. Оп. От. Що це?
Я не знаю, що це. Це реально я не знаю.
Добре. Ой, яке страшне опудало. Ось тобі, ось тобі. Цукерку поверни. Це. І... Що це? Де цукерка? О!
А воно добре, це опудало.
Дуже. О, пташечка. Корівка. Алло. Зараз я до пташечку хочу. Оп.
Ти не повернешся.
А чого? Ти так думаєш? Ти думаєш, що я слабкий? І не дістануся цього.
А чому тобі це треба?
Хочу прогнати пташку.
Прогнати? Чого?
А того що? Оп. Получай! Все. Награвся. Стоп, пташка? Там пташка була.
До якої ти не доберешся.
Ех. На жаль.
А що, хотів боляче зробити?
Ні, не боляче. Повеселитися хотів.
Да.
О, привіт.
Та тебе тут всі бояться.
Да? Точно так думаєш? Точно? О, ванна! Все. 31 рівень історії пройшли.
Ми можемо іще.
Проходимо.
А серія ж буде довга.
А хто казав, що ми будемо проходити довго? А? Ми будемо проходити швидко.
Ну, добре. Як це швидко?
Та ось так, якось. Усе. Одна зла бджілка, але це нічого страшного. О! Курка! Яйця несе. А чому мені яйця треба? Мені треба. О! Цукерка! О, курка! Стоп, що вона знесла?
Баклажан.
Не буду питати як. Ай! Де цукерка? Стоп. Кіт! На Хеллоуін.
Хеллоуінський кіт.
О, 35 рівень!
Так, знову треба зібрати всі цукерки.
Бос рівень. Голуб. Більше нічого не даш. Нічого. Я подивлюсь, що роблять інші голуби. О! Ось той голуб. Він дав нам цукерку.
Ти цукерку тут не знайдеш.
Кістки! Ой! Прям в голові був. Все!
І.
Пригоди Робін Гуда продовжується. Що? Кістки це не те. Цукерка. Ось що треба.
Ось. Ой. Усе.
Вау.
Ну, на цьому все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!